Доброго дня, шановні колеги. Я дуже радий вас всіх вітати знову в славетному місті Кременчук. Сьогодні ми з вами знаходимося в ВПУ номер 7, який є одним з найкращих закладів професійно-технічної освіти в Україні, а може і в Європі. Я хотів би наголосити, що сьогодні, крім нашого сьогодні брифінгу, відбувається перший міжрегіональний форум публічних інвестицій Invest Regions. І ви всі були на цьому заході на початку. Він буде тривати ще майже день тут. Після цього будуть враження, які теж можна зловити в якості позитиву, який ми хочемо наповнити місто Кременчук. Ви бачили, що приймали участь не лише керівник Полтавської ОВА Когут Володимир Миколайович, але і Ігор Табурець. І це свого роду таке визнання. Ми хотіли би, щоб на такий захід нас запросили ще й туди, але це приквел. А зараз ми поговоримо з вами про дуже важливу історію, яка стосується безпосередньо професійно-технічної освіти в Україні. І хочу сказати, що вчора 285 голосів депутатів Верховної Ради підтримали законопроект про професійну освіту. Це означає, що незабаром ми очікуємо, що президент цей закон підпише, і в нас очікують відповідні зміни, які ми з вами вже безпосередньо втілюємо, безпосередньо в ВПУ номер 7. Микола Григорович, крім того, що сьогодні іменинник, він ще і експерт в галузі професійної технічної освіти національного рівня, і його всі знання, досвід, навички враховувалися в ході підготовки до цього законопроекту. Тому що, ви знаєте, є та проблематика, яка існує в професійній технічній освіті, але той досвід, який є у Миколи Григоровича, позитивний насамперед, він надає змогу їм ділитися, і це досвід не лише його, а й міста Кременчука, і взагалі Полтавської області, і всієї України. Що нас очікує при прийнятті цього закону? Безпосередньо можна з цим законом ознайомитися на сайті Верховної Ради. Там ми будемо слідкувати за його проходженням, на якій він стадії, підписаний, переданий підпис президенту, підписаний президенту, набув чинності. Ми сподіваємося, що це відбудеться найближчим часом. Є у нас такі зміни. Заклади професійної освіти будуть називатися тепер не професійними училищами, а професійними коледжами. Я підтримую всіляко цю ініціативу. З нашого боку немає ніяких проблем, з боку військової адміністрації повне сприяння. Депутатський корпус також на цьому боці. І ми сподіваємося, як ці процедури будуть пройдені, у нас буде відповідно ребрендинг. І я, користуючись нагодою, користався цим вже новим брендингом, який буде використовуватися в нашому коледжі. І разом з такими професійними коледжами у нас будуть діяти військові коледжі, навчальні центри, центри професійної досконалості. Друге, що хочу зазначити, в закладах тепер навчатимуться не учні, а студенти, слухачі або курсанти із власним самоврядуванням. Тобто ми наближаємося до системи більш вищої освіти в плані самоорганізації здобувачів освіти. Вони будуть вже мати відповідні законні права, тотожні до тих, які є у вищих навчальних закладах. Освітній кваліфікаційний рівень кваліфікований співробітник вже буде мати статус новий спеціаліст. Тут важливо не плутати того спеціаліста, який має вищу освіту, і той, який вже буде. Тому що в нас же ж немає спеціаліста вищої освіти. У нас є бакалавр, є магістр, є молодший фаховий бакалавр, ну і так далі по рамки. І ця рамка вже змінена, тому випускник фахового коледжу, він буде мати кваліфікацію спеціаліст. Це відповідно до європейських норм, для того, щоб не було плутанини і наші дипломи також визнавалися за рубежом. Форми навчання у нас відповідно до стандартів буде інституційна, тобто це очна, денна, вечірня і дистанційна і мережева. Також можлива індивідуальна форма навчання екстернатна на робочому місці або на виробництві, і дуальна. Я вважаю, що це одна з найкращих форм, коли люди одночасно і навчаються, і працюють, і отримують відповідний кваліфікаційний рівень. Нюанси пов'язані з грошима. Вони пов'язані з тим, що гроші будуть йти за студентом, і при проходженні навчання і проходженні навчальної практики буде отримувати гроші безпосередньо студент, той, який проходить практику. Це дуже важлива історія, тому що була така в деяких навчальних закладах професійно-технічної освіти традиція, коли освітній заклад отримує гроші, а студент потім його заробітна плата зменшується. Я колись в радянські часи був не то щоб жертвою такого, але я все літо працював, думав зробити собі на фотоапарат.
в Херсонській області, а потім приїхав і з мене все вирахувалося, що можна, я приніс домой
Ну, не все, Антон Григорович, 50%.
копійки, я приніс ще за харчування, за проживання, коротше, все, гроші не вийшли з херсонської сім'ї, там було дуже чітко все. Також в закладах професійно-технічної освіти запроваджується принцип автономії. Це означає, що заклади професійної освіти будуть мати більше самостійних повноважень, самостійно зможуть управляти коштами, затвердити штатні розписи, набувати у власність майно і визначати зарплату педагогів. Тут важливий нюанс, тому що він пов'язаний з іншим положенням, на якому нижче зупинюсь, про те, що зарплата, однією з метою цього закону є те, щоб зарплату відривати від тої тарифної сітки, яка існує на сьогоднішній день, і зараз нижче ми про це поговоримо. Фінансування може бути в двох формах на сьогоднішній день, як передбачається законопроектом цим, це або бюджетна установа, або форма некомерційного товариства. І ось про це некомерційне товариство, це ж є такі вимоги, які можливо собі самим встановлювати ті форми оплати праці, які будуть приємними і використовуватися відповідними навчальними закладами. Якщо, ну, є також встановлено законопроектом цим, що до 1 вересня 2027 року комунальні і державні заклади професійної освіти, в яких навчається понад 400 осіб, мають бути організовані оці некомерційні товариства. Тобто у Миколи Григоровича буде некомерційне товариство, це нова форма. Ми тут будемо також, я розумію, першопрохідцями в цій справі, такими скаутами професійно-технічної освіти. Далі, з січня 2030 року закладам, в яких навчається менше 150 студентів, держава не буде надавати освітню субвенцію. Це дуже важливий крок, тому що є такі навчальні заклади, які не справляються з тим завданням, яке стоїть перед державою, перед економікою, і це один з стимулів для того, щоб збільшувати ці навчальні заклади, тому що їхня база, як правило, вона велика, а учнів на сьогоднішній день, а в майбутньому студентів навчається дуже мало. Тут пов'язано, ми з вами говорили про освітні втрати, заналуження освітніх втрат, і це теж буде вирішуватися шляхом реорганізації цих закладів професійної освіти. Важливим моментом є також ліцензування. Буде спрощена процедура ліцензування і впроваджено принцип «одна ліцензія, один рівень». Це важливо, тому що Державна служба якості освіти буде здійснювати ці процеси. І Воно схоже чимось на певну сертифікацію, і про сертифікацію також є в цьому законі, для того, щоб була зрозуміла визначальна програма щодо підготовки відповідних рівнів освітніх. В законі також зосереджена увага про участь бізнесу. В кожному закладі буде створена наглядова рада. У нас є принцип сьогоднішній день піклувальних рад у військових ліцеях, які допомагають там в цьому в розвитку, а тут буде все формалізовано і важливим, що в якості спостерігача, ну фактично члени цієї наглядової ради мають бути представники бізнесу, які зацікавлені в формуванні замовлення на ті освітні послуги, які надає навчальний заклад відповідного рівня. Наглядова рада також братиме участь у розробленні і затвердженні перспективного плану розвитку закладу і погоджувати фінансовий план та освітні програми із предметним залученням додаткових джерел фінансування. Я тут наголошую, що це важливий інструмент, якщо ми його будемо використовувати правильно, то у нас буде відповідний гарний результат. Хоча мені здається іноді, що представники нашого ВПУ номер 7, вони, мабуть, можуть самі входити вже до наглядових рад відповідних підприємств для того, щоб ділитися досвідом по зміцненню матеріально-технічної бази, по залученню інвестицій, які безпрецедентні за минулий рік понад ну, майже 2 мільйони доларів приблизно тут інвестиції склали.
Євро.
Ні, 1 600 000 євро – це майже 2 мільйони доларів.
Ну да.
Ну, <laughs> я в долари і євро, щоб було про що поговорити. До керівників таких навчальних закладів буде застосовуватися відповідна рамка оцінювання, яка буде відповідні встановлені KPI, які будуть складатися при укладанні контракту з ними, і від того буде декілька моментів, які пов'язані з розвитком навчального закладу, і це важливо. Тут є деякий досвід, я думаю, що ми його врахуємо для того, щоб ці KPI були максимально виконувані і щоб весь колектив також приймав участь в цього KPI. Тому що якщо цей KPI не буде поділятися на кожного працівника, то одна людина, один керівник, він, ну, може багато, але коли є команда, це краще, нам здається. Далі, і от відповідно до цих KPI, вони також будуть встановлені не зовсім KPI, але буде оцінювання результатів визначення навчання і кваліфікаційні центри будуть створені. Що це означає? Це певна сертифікація, і це буде запроваджено з 1 вересня 2027 року. У нас 27 рік він такий дуже насичений, планується Міністерством освіти і науки. Це означає, що ці кваліфікаційні центри будуть надавати сертифікат випускнику навчального закладу, коледжу, що він дійсно володіє тими критеріями, які зазначені в програмах, в ліцензіях, в навчальних планах. І це буде окрема структура, яка буде незалежно здійснити це оцінювання. І тут якраз, може, Микола Григорович про це розповість більше, тому що це важливий критерій. Іноді буває таке, що люди стають в чергу за дипломом, і потім ми маємо просто людину, яка має корочку, але не має відповідних фахових знань, не має відповідних навичок, і від цього виникають багато проблем, в тому числі в економіці, і потім перевчатися, і в тому числі і в ВПУ номер 7 треба перевчатися тим людям, які вже мають нібито теж дипломи. Неформальна і інформальна освіта. Нові ці тезиси і терміни в законодавстві вони завжди ставлять на першочерговому якомусь етапі на ступор, але я думаю, що ми це все подолаємо, і в нас буде відповідні постанови Кабінету міністрів і інші підзаконні нормативні правові акти, які будуть роз'яснювати таку термінологію і безпосередньо плани дій про те, що нас чекає в цьому напрямку. Зрозуміло, що стратегічною метою цього закону є те, що в професійно-технічної освіти, заклади професійно-технічної освіти будуть поступово перетворюватися на професійні коледжі. І якщо ми цей інструмент не спотворимо і не зробимо з ним те, що ми зробили з вищою освітою, це буде дуже хороший крок. Команда Міністерства освіти і науки, зокрема Дмитро Завгородній, він розуміє ці всі проблеми, він є таким ідейним натхненником, і важливо, що це виходить. Це потужний крок професійно-технічного освіту за останніх там 5 років. Він, ну, я думаю, відчувається кожним, хто заходив в ПТУ, в тому числі в Полтавській області. Про ще що можу сказати. Ну, про фінансову автономію сказав.
Зовнішнє оцінювання сказав, і тут важливо, що є в нас в державі в планах зміни до нормативно-правової бази, і це приблизно півсотні нормативно-правових актів, які треба, щоб приймалися, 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 і головне, щоб ця реформа не захлинулася. На цьому я якби припиняю вступну коротку таку промову, і Микола Григорович про деякі деталі нам доповість зараз теж.
Дякую, шановні колеги. Ну, Антон Григорович вже багато що висвітлив. Я хочу сказати, на мою думку, цей закон, він формує нову репутацію закладів професійно-технічної освіти. Через що? Через автономію, про яку говорили, бо зараз занадто ми маємо все узгоджувати на всіх рівнях, через відкритість і, ну, для таких закладів, хто це розумів, то воно і раніше було зрозуміло, що це треба робити, а для тих, хто не розумів, то закон тепер змусить заставити реальна співпрацю з роботодавцями. Готувати не просто ті професії, на які йдуть. Ну, не буду, щоб нікого не образити, але ж ви знаєте, є такі професії, куди діти вступають багато, вони їх набирають, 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 а де вони будуть діватися, ну, якось людей не цікавило, вони цікавилися тим, щоб працівники навчального закладу були з навантаженнями і мали роботу. Окрім того, за фінансування. Фінансування передбачає фінансування за результатами. Тобто буде враховуватись якість підготовки робітників, працевлаштування за здобутою професійною кваліфікацією і ефективність співпраці з роботодавцями. І від цього буде багато залежати у фінансуванні закладів освіти. За те, що 100% заробітна плата, так, це вперше за роки Радянського Союзу, Незалежної України, зміна у законі від, не те, що відміняє, бо це новий закон, але в старому законі було прописано те, що під час проходження виробничої практики на підприємствах, виробничого навчання, здобувачі освіти отримували заробітну плату. 50% заробітної плати виплачувалося учням, а 50% йшло на розвиток навчального закладу, тобто знову ж на учнів, але це гурткова робота, там придбання різного. Тепер запроваджується система студентських трудових договорів, тому що Антон Григорович сказав, що вони будуть не учнями, а студентами, і при виході на практику заключатиметься студентський трудовий договір, і за час проходження цієї практики студенти закладів професійної освіти отримують 100% заробітну платню. Тобто він зацікавлений більше, напевно, працювати, а роботодавець через це зможе зацікавити майбутніх працівників Прийти до нього там десь прийти до нього на виробництво. Тепер, що ще суттєво, про це також наголошувалось, ми всі були бюджетні навчальні заклади, чи державної, чи комунальної форми власності. Тепер ну, навчальні заклади мають право вийти з статусу бюджетної установи та стати, як сказав Антон Григорович, в даному випадку ми ж все рівно комунальні будемо, то комунальне некомерційне товариство, бо ми передаємося в комунальну власність Полтавської області. Відносно, як для мене, для керівника, також добрий варіант, ми весь час обслуговувалися в державному казначействі і тільки в державному казначействі. Цей закон передбачає те, що ми маємо в зароблені нами кошти, як навчальним закладам, розташовувати в інших навчальних в інших банках, але державної форми власності. Ну, це все рівно спрощує цю процедуру використання цих коштів. Тому що закон передбачає 100% розпорядження власними доходами від надання платних послуг, грантів, участі в проєктах. Раніше було як? Ми заробили кошти, ми залучили кошти, потім пишемо листа на керівника Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації, просимо вас дати дозвіл. Він пише в свою чергу лист як департамент на Полтавську обласну військову адміністрацію, просимо надати дозвіл, там аналізують в такому випадку. І буває, особливо для училищ сільськогосподарського профілю, поки вибили ті хімікати, то вже там довгоносик все поїв, або комбайн яку запчастину придбати.
Це про яку область зараз розповідаєте?
Да, про Дніпропетровськ. <laughs> То такому. Ну, я розумію, а тут тепер ми матимемо змогу використовувати ці кошти. Ти їх заробив, ти їх використовуєш. Якщо неправильно використав, приїдуть ті, які перевірять і зроблять відповідно. Але на першому етапі це не потрібно. Мені хотілося б декілька слів сказати за незалежне оцінювання. Воно буде. І ми свого часу на базі цього навчального закладу відпрацьовували і продовжуємо відпрацьовувати атестацію зварників. Вже на протязі 10 років підготовка кваліфікованих робітників за професією зварник у цьому навчальному закладі здійснюється незалежними кваліфікаційними комісіями. Правда, тепер будуть центри, які будуть створені, кваліфікаційні центри під керівництвом Національного агентства кваліфікацій. У нас це було так через Український комітет зварювальників. Коли створювалася ця комісія, приїздили фахівці, тести давали, практичні завдання. Так от, відносно кваліфікаційних центрів.
Кваліфікаційні центри можуть створювати і самі заклади професійно-технічної освіти, проводити їм акредитацію у Національному агентстві кваліфікацій, але студенти, ну, наприклад, якщо заклад, який я очолюю, то студенти цього закладу у цьому кваліфікаційному центрі, який створений на базі цього навчального закладу, не матимуть права проходити кваліфікаційну атестацію, бо це все рівно певні люди, певне, ми говоримо за незалежність. На перших порах це буде здійснюватися таким чином, тому що ще мало цих кваліфікаційних центрів. Ті здобувачі освіти, які вже навчаються на другому, третьому курсі, вони будуть проходити цю кваліфікаційну атестацію в звичайному режимі, в такому, як це було. А от за 27-й рік, говорив Антон Григорович, ті, які прийдуть на перший курс, вони вже будуть, ну, скажімо так, змушені на виконання закону здавати цю кваліфікаційну атестацію в кваліфікаційних центрах. В навчальному закладі студент має складати випускний екзамен на присвоєння освітнього рівня, ну, наприклад, освітній рівень, а не наприклад, а так буде, освітній рівень спеціаліст. От він диплом спеціаліста за певним фахом, де буде прописано. Тобто теоретична складова, простіше так сказати. А у кваліфікаційному центрі він буде демонструвати своє вміння робити головою і руками. Тобто там йому будуть присвоїти ці розряди за відповідною професією. Оператор, тобто він здобув там вже кваліфікацію, оператор верстатів з програмним керуванням, там третього, четвертого розряду, то це буде так. Якщо поки будуть створюватися такі центри, до речі, хочу сказати, це не за кошти здобувачів, вони будуть отримувати ваучер, який фінансуватиме держава, і з цим ваучером вони будуть їхати складати в іншу область, якщо такого центру не буде на території Полтавщини. На перших порах закон, ну не закон, а роз'яснення передбачають, що якщо, ну, беремо вище професійне училище номер 7, створена потужна база по професіям, фахівці цих центрів кваліфікаційних будуть виїздити в заклад, і тут на базі навчального закладу, але вони без участі працівників цього закладу, який навчав. А надалі, до речі, я хочу сказати, що Валентина Петрівна Крутько своїм колективом вже створила і отримала сертифікат кваліфікаційного центру, пов'язаний із сферою обслуговування поварів, там такого роду, в Горішніх Плавнях мають вже сертифікат там на певні професії. Тобто ця робота в області вже продовжується. Відносно, на чому ще хотілося б зупинитися, наглядові ради. Наглядові ради будуть формуватися у пропорції 50 на 50. Тобто 50% це роботодавці, для кого готуємо, 50% це засновник, представники засновника. Жодного представника навчального закладу у складі наглядової ради не буде, вони будуть відсутні. Наглядова рада матиме також повноваження слухати звіт керівника, рекомендувати засновнику або розірвати договір з керівником, або коли йтиме процес призначення керівників, тобто конкурс, організовує конкурс і рекомендує засновникам на посаду керівника навчального закладу. Тепер за ліцензування. Ну, ліцензування, яке діє зараз, це мінімум 8 місяців для того, щоб отримати ліцензію на здійснення певної діяльності. І коли приходить роботодавець і говорить, мені на завтра потрібен зварник на апаратах лазерного зварювання. І щоб отримати цю ліцензію, не дивлячись на те, що ти вже готував зварника ручного дугового зварювання, зварника на автоматичних, напівавтоматичних, зварника аргонно-дугового зварювання, знову документи, а що це за заклад, опишіть заклад, опишіть свої кадри, опишіть свою базу, і знову те саме, те саме, і буде проходити. Так от, за єдину таку ліцензію, про яку говорять на професійну підготовку, вона буде видаватися, ну, щоб не було це такої, знаєте, ти мав на підготовку первинну, хочеш зайнятися перепідготовкою, підвищенням кваліфікації. Значить, треба на кожний вид цієї підготовки отримати ліцензію. І кожний раз оці бумаги, кожен раз ці майже 8 місяців, і немаловажно і кошти, які потрібно сплачувати і відривати працівників. Коли ми отримаємо ліцензію на професійну цю освіту, то маєш ліцензію на зварника, займайся перепідготовкою, підвищенням, первинною, всіми видами підготовки, які в тебе є, ти маєш право займатися. Це дозволить швидше запроваджувати короткострокові програми, більше реагувати на потреби роботодавців, тому що йому потрібно, ну, сьогодні він замовляє, через 3 місяці має мати. Ми набираємо з числа дорослого населення, готуємо цих фахівців на короткострокових курсах, і це також моє, ну, позитив. Ще що, ну, за турами фінансування сказали, тому я не буду на цьому зупинятися. Освітні програми, ну, теж гнучке, не буду забирати ваше.